Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граємо Дарк Ріддл. Четвертий сезон, серія вже сорок. Це вже новий рік. От, вже настався новий рік. Вже скоро Різдво, вже канікули. О, вже скоро наступить дві тисячі двадцять шостий рік. Уже, уже наступний рік уже не будемо знімати відео. Лише один рік. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Це буде Різдво. З вами побачимось до двадцять другого грудня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.